Пробач, це не, не мого ума діло.
Не бійся критики, вона повинна зробити тебе сильнішим. Не бійся зробити перший крок. Все велике починається з малого. В тебе повинна бути ціль в житті. Без неї ти загинеш, як квітка без води.
Проходить день за днем, а ти просто живеш. Ти не плануєш свій день, і ти не маєш цілі. Як так можна жити? Прокинься від сну. Прийшла пора все раз і назавжди змінити. Наповни сенсом кожну хвилину свого життя, адже воно одне і неповторне. Дисципліна повинна бути у всьому. Не йди на поводу у своєї втоми. План, стратегія і система повинні завжди бути в твоєму арсеналі. Ти людина цілі, ти людина дії, ти людина позитив, ти людина слова. В тебе багато цікавих ідей на майбутнє. Твоє життя цікаве і змістовне. Розірви кайдани, які тебе тримають на фініші, тебе нагороди чекають.
Без цілі живеш, а час летить. Подумай про те, що буде завтра. Думай, як чемпіон, не бійся боротьби. Від цього залежить твоє майбутнє.
Думай як чемпіон, не бійся боротьби. Від цього залежить твоє майбутнє.
Думай про те, що буде завтра. М-м-м.
Не стій на місці, кожний день має бути прогрес. Люди скажуть, ти не зможеш, але ти тихенько роби своє діло. Кожний ранок розпочинай з молитви до Бога. Це перший принцип успішних людей. Не соромся каятись, а соромся грішити. Не соромся Біблії, соромся травку курити. Твоє покликання бути головою, не хвостом. В твоєму Д Н К написано, що ти чемпіон. Проти вітру йти нелегко буває. Але великий шторм народжує великих моряків. Велика жертва народжує велику перемогу. Якщо ти за правду, сам Бог прийде тобі на допомогу. Пускай свій хліб по воді, і він до тебе невдовзі вернеться. Переможці народжуються в боротьбі. Переможець – це той, хто не здається.
Без цілі живеш, а час летить. Подумай про те, що буде завтра. Думай, як чемпіон, не бійся боротьби. Від цього залежить твоє Майбутнє.
Щоб не сталося з тобою поганого, головне не падати духом і не втрачати надії, адже надія у світле майбутнє – це те, що дає нам сили долати різні перешкоди, піднімаючи голову вгору. Потрібно заходити в завтрашній день. Від того, що ти будеш робити сьогодні, буде завтра залежати твій результат. Збережи своє величезне дитяче серце, пізнавай цей прекрасний і великий світ. Отримуй знання, набирайся досвіду, прочитай і виконуй новий заповіт. Коли ти народився, ти один плакав, а всі навколо тебе раділи. Проживи своє життя так, щоб коли ти будеш помирати, всі навколо тебе плакали, а ти один посміхався.
Без цілі живеш, а час летить.
Без цілі живеш, а час летить.
Подумай про те, що буде завтра.
Подумай про те, що буде завтра.
Думай, як чемпіон, не бійся боротьби.
Думай, як чемпіон. Не бійся.
Від цього залежить твоє майбутнє. Ти без цілі живеш, а час так летить. Подумай про те, що буде завтра. Думай, як чемпіон, не бійся боротьби. Від цього залежить твоє майбутнє.